Вітаю всіх! Це канал Творимо красу. Хто не знає, мене звуть Валентина. В нас сьогодні продовження майстер-класу по в'язанню серветки «Блакитна мрія». Ось така цікава вона виходить, така насичена різноманітними елементами. Мені дуже-дуже подобається, що виходить, адже це серветка, яку, ну, скажімо так, я створюю на ходу, да, беру за основу звичайну схему і як фантазія моя мені підказує, да, так я її і в'яжу. Тому я й досі не знаю, що в мене вийде, але те, що виходить, мені дуже подобається, сподіваюся, подобається і вам. Е, якщо вам дійсно подобається, будь ласка, підтримайте це відео і мій канал вподобаєчкою. Напишіть коментар, дуже люблю читати ваші коментарі. Дякую всім новим підписникам моїм, що підписалися. Дякую моїм постійним глядачам, що постійно заходите, підтримуєте мене. Дякую за ваші донати, дякую за наше тепле спілкування, дякую за ваші фото, які ви мені надсилаєте. Дуже-дуже приємно. Так, а ми з вами продовжуємо далі. І в нас зараз буде двадцять п'ятий, двадцять п'ятий рядочок. Так. Починаємо, як завжди, із попкорна. Так, зв'язали попкорник. Тепер набираємо сім повітряних петель. Йдемо до нашої першої арочки, на якій дев'ять стовпчиків. І рахуємо п'ятий. один, два, три, чотири, п'ять. Це у нас центральний стовпчик. Ой. Центральний стовпчик, і ми в нього приєднуємося стовпчиком без накиду. Тепер набираємо дві повітряні. І далі нам потрібно в'язати стовпчики з одним накидом. Тому робимо накид і йдемо до наступної арки, до наступних стовпчиків. Починаємо з першого і в'яжемо сюди чотири стовпчики з одним накидом у кожен із стовпчиків, тобто у всі підряд в'яжемо. один, два, три, чотири. Так, в перші чотири зв'язали по одному стовпчику. Тепер у п'ятий ми в'яжемо спочатку один стовпчик з накидом, потім дві повітряні і ще один стовпчик з накидом. Ось так. Після цього в'яжемо ще чотири стовпчики у наступні чотири стовпчики без накиду.
Ось так у нас вийшло. Далі набираємо дві повітряні і знову приєднуємося у п'ятий стовпчик без накиду на наступному, на наступній арочці. Ось так це виглядає. Тепер у нас сім повітряних. І переходимо до в'язання попкорнів. Тобто у вершиночку першого попкорна в'яжемо один попкорн, потім три повітряні і ще один попкорн. Так, пров'язала я два попкорники, між ними три повітряні. І ось так виглядає увесь рапорт цього ряду. В'яжіть до кінця рядочка і зустрінемось на початку наступного. Так, отже, переходимо до двадцять шостого рядочка. Я вас не здивую, якщо скажу, що починаємо знову із попкорна. Так, попкорник є. Тепер набираємо п'ять повітряних і в'яжемо стовпчик з одним накидом під першу арку з семи повітряних. Далі знову п'ять повітряних і в'яжемо стовпчик з накидом під наступну маленьку арочку. Далі знову п'ять повітряних. І нам тепер треба пров'язати попкорн, знову попкорн, у вершиночку ось цього п'ятого стовпчика. Ну, я думаю, ви бачите, да? Це у нас п'ятий стовпчик у групі стовпчиків. В'яжемо попкорн. Так, попкорник у нас пров'язаний. Тепер набираємо три повітряні. І е, у нас була ось маленька арочка, і найперший стовпчик з другого боку арочки, тобто симетрично все, да, в'яжемо попкорн і сюди. Так, пров'язали два попкорника і рухаємося далі. Знову у нас п'ять повітряних, робимо накид і під маленьку арочку в'яжемо стовпчик з накидом. Знову п'ять повітряних, в'яжемо стовпчик з накидом під велику арку. Тобто у нас тут у дзеркальному відображенні все пішло. Тепер знову п'ять повітряних А ось тут у нас нічого не змінюється. Тобто в'яжемо попкорн, три повітряні і знову попкорн. Так, пров'язала я вже весь рапорт цього рядочка. Ось так це все виглядає. Продовжуйте до кінця і зустрінемося пізніше, коли у вас все буде готово. Так, будемо переходити до двадцять сьомого рядочка. Ось така у нас краса народжується. І що ми будемо робити з вами зараз? В наступному цьому рядочку, який ми зв'яжемо, у нас будуть тільки попкорни і повітряні. Дивіться, де ми розміщуємо наші попкорни. Ми їх розміщуємо через один елементик. Тобто попкорни у нас будуть по два, ось такі, як ось тут були. І в'яжемо ми їх ось тут. Потім один елементик пропускаємо ось тут, один пропускаємо ось тут, один пропускаємо ось тут, один пропускаємо і ось тут. І між цими попкорнами у нас буде по сім повітряних. Але щоб нам їх почати, нам треба перейти до ось цього елемента. Тобто ми зараз рухаємося ось такими з'єднувальними стовпчиками і просуваємося до наступної арочки. Так, і нам тут потрібна третя повітряна петля, тому що саме з неї ми почнемо роботу. А, можна, в принципі, в'язати під арочку, але я люблю в'язати ці попкорни в одну петлю, щоб була зібрана основа, щоб вони були схожі на попкорни, да, а не на щось інше. Так, набираємо три повітряні і починаємо в'язати попкорн. Попкорни будемо в'язати так само по чотири стовпчики. В даному випадку це в нас петлі підйому три, да, плюс три стовпчики з накидом, оскільки це в нас перший попкорник. Тепер набираємо три повітряні і сюди ж у цю петлю, з якої ми вийшли, ми в'яжемо ще один попкорн. Тобто в'яжемо чотири стовпчики. Так, і формуємо попкорник. Ось так. Тепер набираємо сім повітряних.
Ось цей елементик пропускаємо, а йдемо до проміжку між двома попкорнами. Тут у нас було три повітряні, тому шукаємо другу повітряну і в неї будемо в'язати знову ж таки два попкорники. Так, пров'язали чотири стовпчики, зробили з них попкорн, три повітряні і в цю ж саму петлю в'яжемо ще один попкорн. Так, оформили попкорник. Далі набираємо сім повітряних. Знову ж таки пропускаємо один елементик. В наступному елементі в нас п'ять повітряних, тому в третю повітряну ми в'яжемо два попкорни. Я камеру вимикаю, самостійно зробіть це. Так, ось так у нас зараз. І ми продовжуємо. Набираємо знову сім повітряних, пропускаємо ось цей елемент, йдемо до наступного між двома попкорнами. У нас три повітряні, і в другу повітряну починаємо в'язати наступні два попкорни. Так, ось такий рапорт цього рядочка. Продовжуйте його до кінця і потім повертайтеся до відео, продовжимо роботу разом. Так, зараз починаємо останній рядочок нашої серветочки. І він у нас буде дуже-дуже простий. Тут ми будемо в'язати тільки стовпчики без накиду і піко. Починаємо ми із маленької арочки між попкорнами, оскільки ми з'єдналися у вершинку попкорника, да? В'яжемо три стовпчики без накиду, набираємо три повітряні, беремося за дві дужечки і в'яжемо піко. І тепер ще три стовпчики сюди ж, стовпчики без накиду.
Так, ось так у нас вийшло. Тепер в'яжемо стовпчики без накиду, ой, під арку з семи повітряних. До речі, у мене вже почався новий моточок, одного не вистачило на півтора ряда. Так, під цю арку повинно вміститися дев'ять стовпчиків без накиду. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. І відразу переходимо під арочку між попкорнами. Тут робимо все те ж саме, тобто три стовпчики без накиду, три повітряні, з яких робимо піко, знову три стовпчики без накиду і так далі. Під наступну арочку дев'ять буде, да? Тобто ось такий простенький ряд, який закінчує нашу серветочку. Далі показувати не бачу сенсу, тому що все вже, що треба, показала. Після того, як зв'яжете серветочку, її треба заблокувати, ось так розтягти. Про те, як блокувати сніжинки, в мене є відео, з серветками все те ж саме, просто більший об'єм. Маю на увазі об'єм роботи. Да? І при блокуванні серветок трошки можна робити не такий концентрований, звісно ж, розчин, для того, щоб вони були більш еластичними, але гарно тримали форму. Хоча серветки із бавовни, вони, в принципі, і так гарно блокуються, туди клею чи крохмалю багато додавати не треба. Так, а я дуже дякую всім, що пов'язали зі мною. Буду дуже вдячна за вашу підтримку, тобто за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за підписку. Це стимулюватиме мене знімати нові відео. Я сподіваюся, ви їх чекаєте, сподіваюся, що вони корисні для вас. І чекатиму обов'язково фото ваших готових робіт. Хочу попрощатися, побажати вам, як завжди, всього най-найкращого, найдобрішого, найтеплішого, якнайскорішого миру, нашої перемоги. Нехай у вас все буде якнайкраще. До зустрічі!